Зараз я покажу, як обрати свіжу охолоджену рибу.
Пам'ятаєте вашу рибу? А ось тут тебе не бентежить, що з'являються, ось бачите, такі проміжки, в які я можу засунути навіть свій палець.
Ого.
Вам же її, мабуть, продають як охолоджену?
Да.
А я у неї побачив ознаки заморожування.
Вот это был для меня шок.
І її знову розморозили для того, щоб продати вам подорожче, як охолоджену.
Продавці запевняють в тому, що ця риба точно не проходила заморозку.
Але не завжди це правда.
По стандарту, при правильном хранении от 0 до минус 4 рыба может сохраняться 14 дней.
На жаль, більшість супермаркетів не дотримується цих правил.
Ужасную рыбу продают. Я могу сказать точно, что она лежит там, наверное, целый день, потому что такую корочку сухую я нигде не видел.
Поверхня риби має бути вологою, а крига, на якій лежить продукція, має розсипатися. Склеєний старий лід має вас насторожити.
Старый лед – это когда он смерзся в один большой кусок, вся витрина одна большая глыба.
От, ну от.
Вот почти так, только представьте себе килограмм 400.
Щоб купити свіжу охолоджену рибу, потрібно уважно придивитися до неї в магазині.
Она должна быть привлекательной. Лосось без головы, должен возникнуть вопрос, почему она без головы?
І я маю це запитання поставити продавцю.
Продавцу, да.
А ось колір зябрів може бути оманливим.
Недобросовестные компании могут закрашивать жабры разными способами. Слышал, что красят буряком.
Тому краще їх ще і нюхати.
Должен быть отчетливый запах арбуза.
Так, вам не почулося. У деяких видів риб зябра мають пахнути кавуном.
Должна пахнуть свежестью, даже не рыбой, а просто морской свежестью.
Якщо риба має різкий рибний запах, краще таку рибу не купувати.
Если вы нажали, рыбка там осталась надолго и не возвращается. Это говорит о том, что рыба уже лежит дней 14, 15, 16 и более.
Якщо за 14 днів охолоджена риба не продається, її заморожують, щоб уникнути збитків. Тому, щоб не купити замороженого лосося за ціною дорожчого охолодженого, просіть сертифікат.
Эта бумага показывает вам дату производства, дату вылова рыбы и сколько она может лежать на витрине.
Якщо документ вам не показують, від покупки краще відмовитися. Зрозуміти, чи заморожували рибу в супермаркеті, можна так.
Можна взяти спеціальну рукавичку, яка є в магазинах, і отак от торкнутися. Ось тут я проводжу пальцем і нічого не відділяється.
Це охолоджена риба.
А ось тут я проводжу пальцем, і м'ясо починає відділятися.
А цей стейк заморожували.
Обирайте охолоджену рибу з головою, вологою поверхнею та пружною тушкою. Понюхайте рибу, вона має пахнути свіжістю, а зябра – кавуном. Філе охолодженої риби має відновлювати форму після натискання. Якщо філе риби відділяється, товар заморожували або неправильно зберігали. Попросіть сертифікат на товар у продавця і подивіться на дату вилову. Охолоджена риба може зберігатися до 14 днів від дати вилову.